Е, Зараз ми знаходимося на території нашого виправного центру К В Ц сто тридцять. Е, Всі ми стали останнім часом, останніх трьох діб сві- свідками того, що відбувається в місті Авдіївка. А саме там, де терористичне угрупування здійснюють обстріл е, мирних мешканців, де е, з неділі вже нема води, світла, тепла. І міською радою, міським головою було прийнято рішення надати негайну допомогу і в складі разом з іншими містами області е, доставити до мешканців міста Авдіївки е, в першу чергу ці оці буржуйки, які можна буде використовувати для опалення приміщень, палаток, де тимчасово перебувають люди, е, зробити місця обогріву. Також е, міською радою було куплено е, д- агрегати бензоелектричні, де люди зможуть е, заправити свої мобільні телефони, зарядити, поспілкуватися з бли- з близькими, з родичами і надати звістку, що там відбувається, щоб е, всі ці кошти, які були придбані у К В Ц сто тридцять, в інших організаціях, ці кошти були зібрані м, спеціалістами, працівниками міської ради. Дуже велика подяка нашим комунальним підприємствам міста, хто долучився до збору коштів, е, щоб придбати необхідне обладнання, е, продовольчі товари людям, які зараз страждають від цих варварських обстрілів міста Авдіївка. І сьогодні вночі вже цей автомобіль піде в місто Авдіївка, і сподіваємося, що, що через годин дванадцять мешканці міста отримують цю невелику допомогу від міста Конотоп в цей скрутний час.